Вітаю, друзі! Сьогодні готую дуже файну, неймовірно смачну шарлотку із заварним кремом. Вона виходить ніжною, ніби маленькі подушечки, схожою на стьобну ковдру. Виглядає дуже ефектно, а готується надзвичайно просто із доступних інгредієнтів, які завжди знайдуться вдома. Зацікавило? Тоді починаємо! Починаю з крему. У сотейнику з'єдную одне яйце, 100 г цукру, 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю з гіркою та одну пачку ванільного цукру. Добре перемішую. І тепер мені знадобиться 250 мл молока. Можна використати холодне, прямо з холодильника. І все розмішую до однорідності. Кладу сотейник на плиту, вмикаю середній вогонь і варю, постійно помішуючи, доки крем не закипить. Як тільки він закипів, зменшую вогонь до мінімального, приблизно 3 із 10 можливих, і продовжую варити ще 5 хвилин. Потім знімаю з плити і повністю охолоджую. Через 20 хвилин крем став густішим. Перекладаю його в кондитерський мішок, або можна взяти звичайний пакет із відрізаним куточком. Консистенція крема ідеальна для роботи. Готую тісто. У мисці збиваю 2 яйця, 100 г цукру та 1 пачку ванільного цукру. Збиваю міксером на максимальній швидкості до стану густого крему. У моєму випадку це займає менше ніж 2 хвилини. Тепер сюди додаю 120 мл молока, обов'язково кімнатної температури, і перемішую на найменшій швидкості кілька секунд. Просіюю 150 г борошна, 1 чайну ложку розпушувача та дрібку солі. Акуратно перемішую спатулою до однорідності, якщо є малесенькі грудочки, нічого страшного. Поки відкладаю в сторону і нарізаю одне яблуко на дрібні шматочки. Шкірку я не знімаю, але це за бажанням. Краще використовувати солодке яблуко. Додаю шматочки в тісто і акуратно перемішую.
Беру форму розміром 20 на 20 см, дно застилаю пергаментом, а краї збризгую рослинною олією або можна змастити рослинною олією. Виливаю тісто і розрівняю поверхню спатулою. Зверху кремом роблю сітку по горизонталі та вертикалі і повторюю кілька разів. Шарлотку необхідно випікати в заздалегідь розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 30-35 хвилин. Вам може здатися, що крему забагато, але насправді це робить пиріг надзвичайно смачним. У мене шарлотка випікалася рівно 30 хвилин. Дам їй охолонути у формі 5 хвилин. Потім обережно перекладаю на тарілку, тому що вона надзвичайно ніжна. Знімаю пергамент, охолоджую і після цього можна посипати цукровою пудрою. Погляньте, друзі, яка ніжність! Красивий, ефектний і дуже-дуже смачний пиріг. Яблучка просто тануть у роті, заварний крем, ніжне тісто. Що може бути краще? Спробуйте приготувати, ви переконаєтесь, що це швидко, просто, без клопоту і з простих інгредієнтів. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось і було корисним. Якщо це так, підтримайте мене вподобайками, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнатися про нові рецепти. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Бажаю вам смачного, гарного настрою і міцного здоров'я. Бережіть себе та своїх близьких. До нових відео. Всім па-па!